Подивимось, чи наші друзі зрозуміли, про що йдеться. Суржику, прочитай, будь ласка, вірш.
А ви теж не байдикуйте. Почувши слово, яке означає дію, сплесніть у долоні.
Гарно придумав.
Скаче дощик по долині, зупинився на стежині, із сонечком подружився, у веселку перелився.
Чудово! А тепер давайте порахуємо, скільки у вірші слів, які позначають дію.
Я нарахував аж чотири. Скаче, зупинився, подружився, перелився.
Нумо, розумники, покажіть ці слова дії рухами. Скаче, зупинився, подружився, перелився.
А тепер давайте повторимо ці ж самі рухи під вірш. Скаче дощик по долині, зупинився на стежині. Із сонечком подружився, у веселку перелився.
Неперевершено! Слова, що позначають дію, ми продемонстрували самою дією.
Та мені просто не повірять, коли я скажу, що я робив на уроці української. Скакав.
А я додам, що ти вчився розпізнавати слова дії. І що робив? Скакав. Адже слова дії відповідають на питання «що робить?», «що роблять?».
Ага, так ось в чому річ. Я що робив? Тусувався тут з вами, друзяки, а мовка що робить?
Готує вам наступну вправу.